У Вінниці відкриють представництво Європейської асоціації місцевої демократії. Офіційну заявку на вступ міської ради, а саме її виконавчого комітету, до організації ALDA підписали генеральна секретарка Антонелла Вальморбіда разом із заступницею міського голови Галиною Якубович. За словами вінницьких управлінців, ця співпраця розширить можливості залучати закордонних донорів на реалізацію суспільно важливих проєктів.
Я хочу також передати вітання від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова і запевнити, що ту співпрацю, яку ми сьогодні розпочинаємо, вона буде для нас корисною, і я впевнена, що і корисною для Європейської асоціації місцевої демократії ALDA. Дадуть поштовх і новим громадським організаціям, створенням, і новим ініціативам, хоча у місті досить таки активне громадське суспільство, вони активно приймають участь у вирішенні питань і прийнятті рішень для життя і розвитку, і стратегії розвитку територіальної громади.
ALDA об'єднує понад 350 учасників у світі. Вона основний місток між міськими радами та громадянським суспільством. Також допомагає місту та організаціям реалізовувати різні програми із залученням міжнародних партнерів. Заявку Вінницької міської ради на вступ до асоціації розглянуть у червні на засіданні керівної ради Європейської асоціації місцевої демократії.
Головна мета нашої асоціації – це сприяння ефективному управлінню та участі громадян на місцевому рівні. ALDA займається такими питаннями, як європейська інтеграція, децентралізація, громадські ініціативи і волонтерство, права людини та сталий економічний розвиток. Кожного дня з нашими учасниками ми розробляємо проекти, щоб підтримувати їхню діяльність для блага всієї спільноти.